Всім привіт і прошу в мій світ! Це завершальне сьоме відео про ракетну піч Дракон Лун. Дуже корисне і об'ємне з великою кількістю лайфхаків і порад. Як зробити димосос і крильчатку до нього? Дуже дешево і власними руками. Повністю будова димохода від горизонтального в лежанці до вертикального на вулиці з N-образним закінченням на самому верху. Чим найкраще чистити димохід від сажі і як часто? Найкраще рішення для вас. Також чекає сюрприз для підписників і глядачів в кінці відео. Димосос зроблений із асинхронного електродвигуна потужністю сто двадцять ват і тисяча триста п'ятдесят обертів на хвилину і саморобної крильчатки зі звичайної алюмінієвої кришки, чим дуже полегшує роботу двигуна. Пускових конденсаторів, які знаходяться в корпусі старого пилососа, який в свою чергу захищає електродвигун від доща і снігу. Кріпиться димосос на чотири шпильки М вісім до вертикально зварених горизонтальної і вертикальної труб двісті міліметрів, як показано на відео, вертикальною пластиною. А крильчатка всередині майже торкається стінок труби. Її діаметр сто дев'яносто міліметрів. Як її зробити, ви побачите далі у відео. Він підключений до пускової кнопки П Н В С дванадцять, яка знаходиться в блоці керування біля ракетної печі. Зараз ви побачите перше випробування його роботи. Методом спроб і помилок вийшов на прийнятний потік повітря. А шелест, який ви почуєте, це папір і терса, яку я закидував в трубу, для практичної перевірки, як працює димосос.
Якщо довго мучиться, щось да і получиться. Ось отак от видуває димосос. В принципі, тихо працює. Нова крильчатка саморобна.
Ось таку крильчатку я зробив за тридцять хвилин із старої алюмінієвої кришки. Зліва стара крильчатка, а справа вже нова. Один раз зробив собі шаблон із шестикутної зірки і прямокутників довжиною п'ять, а шириною чотири сантиметри. Це будуть майбутні лопаті. А кінці зірки – це її зовнішній діаметр. А ви по такому принципу можете зробити будь-який зовнішній діаметр. Окремо крильчатки для димососів ви не знайдете. Вони продаються тільки з димососом в зборі. І ціна такого димососа від трьох тисяч гривень і вище. А свій я зробив за чотириста гривень. Тільки електродвигун, а кнопка П Н В С дванадцять і пускові конденсатори в мене вже були. Димохід на вулиці зроблений із нержавіючої труби діаметром двісті міліметрів, тільки N-образний із сто п'ятдесят трійників. Ось так реалізовано кріплення димохода до стіни.
Як бачите, мій димохід знаходиться на рівні відливу і тяга є, і тягнути на самий верх криші не треба. Це завдяки самій ракетній печі, димососу і N-образному димоходу, в якому використовується принцип, що вітру простіше ввійти чи вийти, хоч зверху, хоч знизу, вертикально, а не долати два кути для потрапляння в двохсотміліметрову трубу. Лайфхак: якщо у вас немає переходу з двохсотої труби на сто п'ятдесяту, можете зробити так з допомогою ножиць по металу, алюмінієвих заклепок і посиленому скотчу. В основному піч топиться обрізками з пілорами, при тому що в більшості це сосна. Попел із топки я вибираю один раз в місяць, а за зиму приблизно три-чотири рази. Так відбувається за рахунок утепленої камери і вертикальної труби, де температура досягає тисячі градусів. Навмисно показую, як за п'ять років прогорів балон всередині. Заглянемо тепер під лежанку. Це регулюючі шибери, з допомогою яких димові гази йдуть на лежанку чи прямо з луна на вулицю, в обхід її. Розпалюю напряму, поки піч холодна, а далі, як піч прогріється і вийде на режим ракетної печі і тяга стабілізується, перемикаю на нагрів лежанки, тому що диму потрібно подолати приблизно шістнадцять метрів димоходу загалом. Але якщо все зробити правильно, все працює чітко. Червона лінія відкрито, а біла лінія – це закрито. Зазвичай чищу один раз на рік, після опалювального сезону, чи через місяць, це не критично. Можна було б і один раз на два роки, але на слідуючий рік через попіл на стінках балонів не так швидко буде нагріватися лежанка. Да й тяга краще, коли вони чисті. Але двохсотміліметровий діаметр балона навіть на одну п'яту не заповнений за опалювальний сезон. Справа це бруднувата, але один день можна побути трубочистом, щоб зиму бути в теплі. А зараз покажу, чим краще всього чистити будь-який димохід, але за смішні кошти. В магазині варіанти є, але навіщо купувати, якщо можна зробити самому, з того, що є під рукою. Звичайна металопластикова трубка, а в неї запресована довга гайка на вісім, а на другому кінці різьбова шпилька, затиснута всередині трубки. А на кінці однієї трубки чи шпильки обрізана навпіл кришка з кастрюлі, приблизно двісті міліметрів, під діаметр балона. Вона затиснута двома гайками, дуже зручно по довжині, яка тобі треба. Зберігати, займає мало місця. Можна використовувати метрові шпильки і з'єднувати їх між собою довгими гайками.
Це сьоме завершальне відео про ракетну піч Дракон Лун. Я намагався розкрити і поділитися з вами усіма тонкощами і деталями створення цього дракона. Він вже є частинкою моєї душі. Сподіваюсь, комусь ці відео будуть корисні, а надалі вас чекають не менш цікаві відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, напишіть будь-який коментар.
А ми хочемо вам сказати дякуємо і все, давай лапу. Все, всім махаємо.
А далі обов'язково буде.